Добрий день, хлопчики та дівчата! А зараз у нас заняття з розвитку мовлення і тема заняття «Пташинне гніздечко». Сьогодні ми з вами будемо вчитися описувати птахів, тож сідайте зручніше, і ми починаємо. Дітки, нині зима, і вся природа ніби завмерла, заснула аж до весни. Деякі тварини солодко та міцно сплять упродовж всієї зими. Хто це? Так, це ведмідь, барсук, їжачок. Стих зимовий ліс, не шелестить листям, не дзвенить голосами співучих птахів. А як ви гадаєте, чому? Листячко з дерев опало, а співучі пташки повідлетали у вирій. Але все-таки є серед птахів нашого краю такі, що не полишають своєї батьківщини навіть в суворі зимові часи. Подивіться, будь ласка, на картинку. Зараз ви бачите птахів, які залишилися зимувати в наших краях. Вони відрізняються один від одного розміром, кольором, окрасом. Так? Зараз ми спробуємо з вами описати птахів за планом. Пограємо в дидактичну гру, яка називається «Яка це пташка?». Вам потрібно уважно буде роздивитись картинку та назвати пташок. Дотримуючись заданого плану, скласти розповідь про ту чи іншу пташку, зображення якої буде на картинці. План розповіді. Спочатку потрібно сказати, яка пташка за розміром, де вона мешкає, яка пташка на вигляд та чим вона живиться. Це план, за яким ми будемо описувати наших пташок. І перша картинка. Яка пташка за розміром? Подивіться уважно. Це пташка яка? Маленька. Живе вона в садках та лісах. Як же ж вона виглядає? Вона має темну голівку, білі щічки, темну спинку, хвостик та крильця. Черевце у пташки жовте із чорною смужечкою посередині. Пташина ця жвава та рухлива. Чим живиться ж ця пташка? Влітку вона живиться комахами, взимку ми її підгодовуємо несолоним салом. Голос у пташечки тоненький, дзвінкий, вона пищить тинь-тинь-тинь. Як же ж вона називається, дітки? Це Правильно, це синичка. Зараз з'явиться наступний птах, ми спробуємо вже його описати разом. Яка пташка за розміром та де вона мешкає? Це лісовий птах. Якого розміру? Середнього розміру. Птах строкатий, барвистий. У нього червона шапочка на голові, хвіст який червоний, крильця, темні крильця і рябий животик. У птаха дуже міцний дзьоб та хвіст, яким він упирається в дерево, коли сидить на стовбурі. Чим живиться цей птах? А живиться цей птах жучками та комахами, яких дістає з-під кори дерев. І щоб це зробити, птах голосно стукає дзьобом об дерево. Як він стукає? Тук, тук, тук. Як називається цей птах? Дятел. Молодці, малята. Далі наступний птах. Ці птахи живуть де? В містах та селах. Їх можна побачити просто на вулиці, на площі, у сквері, парку. Якого ж вони розміру? Вони середнього розміру. Якого кольору вони бувають? Бувають білого, рябого, але найчастіше сірого або сизого кольору. Лапки у них червоні. І ці птахи не бояться людей, вони не швидко походжають по асфальту і чекають, щоб їх погодували крихтами хлібця чи батона. Ці пташки воркують та туркочуть, і називаються вони голуби. Молодці. Далі наступний птах.
Якого розміру цей птах? Це пташка велика, а який в нього дзьоб? Теж великий та міцний. А де живе цей птах? Зазвичай вона живе в лісі, але взимку перебирається поближче до людей. Якого кольору цей птах? Чорного, але буває чорно-сірого. Да? У неї чорні крила і голова, спина та черевце може бути сірим. Чим живиться цей птах? А живиться зерном злаків, може їсти кукурудзу і хліб. І пташка голосно як говорить? Кар, кар. Називається цей птах? Всі здогадались, що це ворона. А зараз, дітки, цей птах ви спробуйте описати самі і розповісти батькам. Яка пташка за розміром? Де вона мешкає? Яка пташка на вигляд? І чим вона живиться? І як називається цей птах, ви зможете, якщо не знаєте, запитати у батьків. А зараз, дітки, до вас запитання. Чи повинні люди допомагати пташкам взимку? Чому потрібно допомагати їм? Що треба робити для того, щоб пташкам було легше пережити сувору зиму? Дітки, а як ми допомагаємо пташкам у цю пору? А як ви гадаєте, чи складно виготовити пташину годівницю? Розкажіть, із чого, якщо ви робили, з чого ви робили годівниці? Дітки, а що ми можемо покласти до годівничок? Пригадайте, яких пташок ви бачили біля годівниць. Дітки, я сподіваюся, що ви змогли відповісти на всі мої запитання. На цьому наше заняття підійшло до кінця, тож я з вами прощаюся та до нових зустрічей.